п'ятнадцять років існування ковельського хору ветеранів – це є немало для нас, їхніх слухачів. Але для них, ветеранів Великої Вітчизняної і праці, лише одна мить. Вони прийшли сюди молодими душею і такими й залишаються.
Співаю з хору, як тільки організувався з першого дня. Ще навіть співала в першому хорі, той, що ще тоді там ми трошки поспівали, де й розформувався, а цей з першого дня я співаю.
В вашому репертуарі які пісні є?
Різні бойові є, є, є й ліричні, які є, всякі співаємо.
Вам особисто які подобаються?
Ну, нам більше бойові є нравляться, тому що ми пройшли через це, то нам такі є пісні й нравляться, бойові.
Я два года как в хоре, я еще юный, так сказать, хорист. Вначале я была зрителем, вот, э, слушала э, с восторгом эти песни всякие. Особенно мне нравилось исполнение, почему-то, не знаю почему, «Реве та стогне Дніпр широкий». И вдруг я становлюсь непосредственно участником хора. Это моя была голубая мечта, и она исполнилась. Конечно, я очень благодарна в первую очередь э, Раде ветеранов, ее керівникам, вот, особенно э, Надежде Васильевне, Ивану Павловичу, они приняли меня. А, конечно, э, первый, кто предоставил мне, вот, чтобы петь там, это была Людмила Севастьяновна Стахорская. А эти люди не отказались, чтобы меня принять, вот, допустим, Иван Павлович и, это, и Надежда Васильевна, ну и наш руководитель художественный Софья Григорьевна. И вот я стала, так сказать, участником этого хора. И очень счастлива, конечно.
Зібрав дзвінкоголосий колектив Григорій Васильович Більшевич. Тоді хор налічував шістдесят п'ять учасників. Далі передав кермо в жіночі тендітні руки художнього керівника Лілії Майданської. Після деякої перерви згуртувала, об'єднала ветеранів і знову закохала їх у пісню вже нинішній художній керівник Софія Берднікова. Тепер хор є постійним учасником різних загальноміських заходів. Його запрошують на сцену Любешова, Маневич, Луцька. Цього дня вітали винуватців свята заступник міського голови Борис Зінчук. Він вручив колективу почесну грамоту з нагоди ювілею та подяки з грошовими додатками окремим його учасникам, а також шанувальники їхнього пісенного слова. А хор ветеранів за теплі щирі зичення подарував гостям свої пісні. І почали вони концерт традиційно з пісні, яка у роки війни була поруч, вела їх до перемоги.